Вони приходять уночі, всі ті, хто на руках вмирали, хто на війну цю йдучи, страху за себе вже не мали. Вони приходять і стоять, так як тоді, у тім окопі, навколо кулі аж свистять, усе в крові і у болоті. На рану ти кладеш платок і тиснеш, тиснеш, що є сили. Кричиш: не засинай, браток, ще рано, рано до могили. Не чутно пострілів, вперед, бійця на ноші і погнали. Він стогне, просить сигарет, востаннє глянути на маму. А ти біжиш, із рота пар, рука затерпла, сил немає. Як же забути той кошмар, де побратим твій помирає? Отак щодня у бліндажі ці спогади тебе вбивають. Не можеш спати уночі, бо хлопці в очі зазирають. Ті, хто злетів, кого нема, ці спогади для нас лишили, коли довкола лиш пітьма, тепер ти чуєш їхні крила. Вони приходять уночі. Не дай вам Бог того зазнати. Довкола лиш кричать сичі і погляд вбитого солдата.